Доброго дня! Мене звати Бабенко Анна Юрівна, я лікар-ортопед-травматолог клініки АЦМД-МЕДОКС. Сьогодні темою нашої розмови стане сучасний метод лікування, а саме PRP-терапія. В останні роки ця процедура широко використовується у різних медичних сферах, таких як ортопедія та травматологія, стоматологія, косметологія, гінекологія та має досить високий запит у пацієнтів. PRP розшифровують як Platelet Rich Plasma – плазма, що багата на тромбоцити. Метод передбачає ін'єкцію з плазмою крові пацієнта, збагаченою тромбоцитами, у проблемну зону. Як проводиться сама процедура? Власне, процедура досить проста. Спочатку у пацієнта беруть кров із вени, далі пробірку з кров'ю поміщають до спеціального приладу, а саме центрифуги, яка розкручує пробірку з певною швидкістю. Таким чином, кров розділяється на рідку частину – плазму, та формені елементи крові, що осідають знизу. Прошарок плазми над форменими елементами містить в собі тромбоцити, саме те, що далі буде використовуватись. Отриманий матеріал під місцевою анестезією вводять у проблемну зону. Спектр застосування PRP-терапії в ортопедії досить широкий. Наприклад, метод можуть використовувати, щоб знизити запальні процеси і біль у суглобах, усунути м'язові спазми, поліпшити рухливість суглобів, стимулювати кровообіг у тканинах, що пошкоджені травмою або ж захворюванням, поліпшити процес відновлення тканин, відновити суглобову рідину або прискорити процес загоєння. Яким буде результат? Результат буде залежати від того, з якою метою проводили PRP-терапію. В цілому, поліпшення після невеликих ушкоджень спостерігається вже після першої процедури. Знижується рівень болю, пацієнт відчуває себе краще. Для підтримки ефекту рекомендується пройти від 2 до 6 процедур PRP-терапії. У клініці АЦМД-МЕДОКС ви маєте можливість пройти повний курс PRP-терапії у комфортних умовах. Будьте здорові та уникайте травм!